Вітаю мешканців Київщини. Наша область продовжує відновлювати все те, що зруйнували окупанти. Загалом, внаслідок російської агресії в нашій області зруйновано та пошкоджено понад двадцять дев'ять тисяч об'єктів. Із них ми вже відновили повністю та частково із забезпеченням життєдіяльності понад сімнадцять тисяч вісімсот об'єктів. Одна із програм, яка дозволяє активно відбудовувати наш регіон, це урядова програма «єВідновлення». З початку роботи програми подано понад двадцять дві тисячі сімсот заявок. В рамках всіх трьох етапів програми вже прийняті позитивні рішення на суму майже дев'ять мільярдів гривень. Наразі в рамках першого етапу надання грошової компенсації на проведення поточних та капітальних ремонтів вже прийнято понад дванадцять тисяч двісті позитивних рішень на суму майже один мільярд шістсот мільйонів гривень. Комісії активно опрацьовують заявки про надання сертифікатів на купівлю житла. Вже маємо погоджених дві тисячі сімдесят п'ять заявок на суму майже шість мільярдів гривень. Третій етап – надання грошової компенсації на будівництво нового житла замість зруйнованого. В рамках цього етапу вже схвалено чотириста вісімдесят шість заявок на суму майже півтора мільярда гривень. Наша Київщина перша серед областей, яка відбудовується шаленими темпами. Нещодавно ми ввели в експлуатацію вісім об'єктів, в тому числі й об'єкти, які були зруйновані російськими окупантами. Всі процеси відбудови під прискіпливим контролем. Цього тижня провели засідання групи «Прозорість та підзвітність» за участю всіх правоохоронних органів, підрядників, представників ПРООН та технагляду. Розглянули кожен об'єкт, який відновлюємо коштом Юнайтед двадцять чотири та Фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Вже ввели в експлуатацію два будинки за цими програмами, зокрема в Ірпіні та Бучі. Ще низку плануємо ввести незабаром. Тож всіх підрядників попросив активізувати роботи. Головне, без втрати якості і спроб завищити ціни на матеріали чи послуги. Все під жорстким і моїм особистим контролем. Дякую за увагу.